A club isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, drinking fast, and then we talk slow.
І всім привіт! Ви на моєму каналі MarynaHar. І в цьому відео я буду створювати персонажів за допомогою нових речей із креатора персонажів із нового оновлення. Що ж, не будемо затягувати, приємного перегляду, ну а ми починаємо. І да, я знаю, що це, мабуть, саме неочікуване відео, яке взагалі я могла зняти. Проте зараз я вам поясню, в чому справа і чому я знімаю ось таке от просто супер рандомне відео. І справа в тому, що це відео я викладаю у суботу, точніше я його виклала у п'ятницю ввечері, запланувала на суботу, тому дивитесь ви його, скоріш за все, в суботу або пізніше. Проте знімаю і озвучую я його в п'ятницю, тобто вчора. І сьогодні, вчора, виходить, я їду в Карпати, і у мене було не дуже багато часу, щоб знімати якесь довге повноцінне відео, і шортс я теж не дуже хотіла випускати, тому вирішила зняти ось таке от відео, а воно займає не дуже багато часу, його досить легко зняти, тому я зняла саме його. Також ще пару слів про наступні відео. Коли я повернусь, я, можливо, зніму влог. Це не точно, якщо буде щось цікаве, то я обов'язково зніму, проте це не факт. І точно не одразу, ну, на протязі місяця, якщо я вирішу все ж зняти, а я вам точно про це відео скажу, то я, скоріш за все, зніму. Також, по ідеї, в неділю я повертаюсь у п'ятницю, і в неділю я маю викласти одне відео, дуже класне. Не буду вам поки спойлерити, можете угадувати, що це за відео буде. Але, ну, така рубрика вже була у мене на каналі минулого літа, і я збираюся її повторити. Я вже готуюсь, ми готуємося, і в неділю о 10-й я маю викласти це відео, тому не пропустіть. Ще пару слів про саме відео. Я в ньому буду створювати три персонажа із новими речима, тобто зачісками, одягом і, можливо, аксесуарами. Я не пам'ятаю, чи я вже додавала аксесуари, проте мені здається, що ні. А персонажа буде троє, персонажів буде троє через те, що зачісок три, нам додали три зачіски, тому я вирішила, що хай якраз буде три персонажа. І я вже створюю останнього третього персонажа. А, як ви зрозуміли, це дві дівчинки і один хлопець. Ну, я вирішила, що хай буде так.
В кінці також, як завжди, буде результат, і я дуже сподіваюся, що вам сподобаються персонажі, тому що хоч я їх і досить швидко робила, тобто всього я знімала за один дубль, і у мене вийшло на 6 з чимось хвилин, тобто це досить швидко на трьох персонажів. Проте вони мені дуже подобаються, і хоч і без аксесуарів, тому що толком нам нових аксесуарів не додали. І, ну, я хотіла додати якісь аксесуари, проте, ну, я подумала, що вони сюди не підходять і без аксесуарів буде краще. Тому навіть без аксесуарів і, ну, мені дуже сподобались ці персонажі, тому я дуже сподіваюся, що вони вам теж сподобались. Ну а зараз на екрані ви можете побачити результат. Що ж, ну і на цьому моменті моє відео добігає кінця. Постав лайк і підпишись на мій канал, адже я стараюсь знімати якісний контент. І до зустрічі в нових відео!
Come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me.